Вітаємо глядачів марафону. В ефірі «Мовить Інтер». Я Анастасія Даугуле. Новини на шосту вечора. Маємо такі. На Сумщині у Шосткинському районі ліквідували пожежу, що зайнялася після російського обстрілу. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, окупанти атакували Ямпільську громаду. Вранці полум'я охопило три житлових будинки, дві будівлі господарського призначення. Житло знищене вщент і ще тринадцять будівель пошкоджено. Попередньо люди не постраждали. До чотирьох зросла кількість загиблих унаслідок обстрілу росіянами Добропілля на Донеччині. Про це у нашому ефірі розповів очільник тамтешньої О В А Вадим Філашкін. Нагадаю, російські військові скинули авіабомбу просто у середмістя, ударили по торговельному центру, де на той час було багато відвідувачів.
Вчора в сімнадцять двадцять ворог скинув керовану авіабомбу К п'ятсот на, на торгівельний центр «Аврора» в місті Добропілля. На жаль, на сьогоднішню годину чотири людини загинуло, двадцять сім отримали поранення, п'ятдесят чотири торгівельних на павільйона знешкоджені, вісімнадцять багатоквартирних будинків та вісім транспортних засобів. Зараз на місці працюють органи влади, підрозділи Де Ес Ен Ес, підрозділи поліції. Ми розбираємо завали, допомагаємо людям. Чиє житло було знешкоджено, всім пораненим надана кваліфікована медична допомога. Шість людей ми вивезли за межі області, тяжких людей, які отримали поранення.
Одну людину поранено унаслідок російської атаки на Черкащину. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, окупанти спрямували Б П Л А на інфраструктурний об'єкт Канева. Спалахнула пожежа, її вже загасили. На Херсонщині російські військові атакували машину швидкої допомоги. Як повідомили в О В А, це сталося близько другої години дня. Медики саме прямували на виклик. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, що відомо на тепер про постраждалих насамперед від ворожих ударів.
Вітаю, Насте. Авто швидкої окупанти атакували дроном. Бригада якраз їхала на виклик у передмістя Херсона Зимівник. Поранені сорокадев'ятирічний фельдшер та шістдесятип'ятирічний парамедик, пошкоджена автівка. Російська армія обстріляла Милове на Херсонщині, вдарили по будівлі пункту незламності, пошкоджені покрівля, стіни та вікна. Інформація про постраждалих поки не надходила. А зранку ворог обстріляв Дніпровський район Херсона. У п'ятдесятип'ятирічного чоловіка мінно-вибухова травма, уламкові поранення голови і плеча. Із артилерії били і по Білозерці. тридцятишестирічного чоловіка ушпиталили із контузією, струсом мозку та пораненням руки.
Медична допомога сьогодні знадобилася і двадцятичотирирічному хлопцю, який напередодні потрапив під удар російського Б П Л А у Херсоні. І сьогодні стало відомо про загибель вісімдесятитрьохрічного жителя Херсонщини через вчорашній ворожий обстріл. Його тіло виявили поруч зі знищеною автівкою на трасі поблизу Берислава. Окупанти обстріляли тридцять вісім населених пунктів минулої доби. Поранення троє, дістало троє людей, пошкоджено десять приватних будинків та автомобілів. На Миколаївщині шістнадцятого липня війська Російської Федерації чотири рази атакували еф пі ві-дронами, а також обстріляли з артилерії Куцурубську громаду. Внаслідок цього в селі Дмитрівка пошкоджено два приватних будинки та сталася пожежа ще в одному. У селі Іванівка від обстрілу понівечено приватний будинок та автомобіль. Також в селі Куцуруб сталася пожежа на території колишньої ферми. Під атакою артилерії та дронів перебувала і акваторія Очаківської громади та берегова лінія міста Очаків. Загиблих чи поранених немає. Наста, тобі слово.
Дякую, колего, за інформацію. Це була Єлизавета Кротик про ситуацію на півдні. сімдесят два бойових зіткнення з початку доби по всій лінії фронту. На Покровському напрямку загарбники здійснили двадцять вісім спроб потіснити захисників. Сили оборони відбили двадцять п'ять ворожих атак, дванадцять наступів фіксують на Лиманському, шість на Новопавлівському, стільки само на Торецькому. Тисне агресор у бік Ступочок, Білої гори та Предтечиного. Там оборонці стримали чотири штурми. Двічі окупанти наступали на Сіверському напрямку у районі Григоровки, тричі неподалік Куп'янська, Зеленого Гаю та у напрямку Піщаного. Один проти п'яти на Куп'янському напрямку спецпризначенець ГУР самотужки стримав російських солдатів, що чисельно переважали його вп'ятеро. У відповідь на запеклий опір українського воїна окупанти застосували отруйний газ, потім позицію накрили щільним мінометним вогнем, атакували еф пі ві-дронами. Спецпризначенець ГУР зазнав множинних осколкових поранень та отруєння невідомою речовиною, що спричиняло періодичну втрату свідомості. Бійця евакуювали з-під вогню та доправили до стабілізаційного пункту. Завдяки злагодженим діям позицію вдалося не лише втримати, а й відкинути противника від неї. Мінус тисяча сто дев'яносто російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу зе ес у, усього з початку вторгнення російська армія втратила один мільйон тридцять вісім тисяч шістсот п'ятдесят своїх солдатів. Наші оборонці спалили одинадцять тисяч двадцять дев'ять танків, двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто шість бойових броньованих машин, тридцять тисяч чотириста тридцять вісім артсистем, тисячу чотириста сорок ер ес зе ве та тисячу сто дев'яносто сім засобів пе пе о. Знищили чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів.
сорок шість тисяч чотириста чотирнадцять безпілотників та три тисячі чотириста дев'яносто одну крилату ракету. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також понад п'ятдесят п'ять тисяч спецавтівок. В Україну повернули тіла тисячі загиблих. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Російська сторона стверджує, що це громадяни України, зокрема військовослужбовці. Наші фахівці тепер мають провести експертизи, щоб ідентифікувати репатрійованих. В оперативному командуванні «Північ» прокоментували вбивство на тренувальному полігоні на Чернігівщині. За їхньою інформацією, шістнадцятого липня під час виконання вправ з бойової стрільби курсант кілька разів вистрелив в інструкторів. Двоє військових зазнали поранень, несумісних із життям. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Підозрюваний перебуває під вартою. сто двадцять два збитих дрони. Такий звіт видало зранку Міністерство оборони Росії. У ніч проти сімнадцятого липня до агресора і справді завітало чимало Б П Л А. Звуки їхніх двигунів і вибухи в небі чули на Брянщині, Білгородщині, Курщині, у Воронезькій області та підмосковному Зеленограді. У столичному аеропорту Внуково затримували рейси. Попередньо відомо, що на Смоленщині є влучання у завод міста Рославль, де ремонтують авіаційну техніку. Трагічні роковини для світової авіації. одинадцять років тому росіяни збили борт малазійських авіаліній. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Боїнг сімсот сімдесят сім рейсу ем ейч сімнадцять, що летів з Амстердама до Куала-Лумпура, був збитий у небі над Донеччиною. Загинули усі двісті дев'яносто вісім людей на облавку. Територію на той час уже контролювали проросійські бойовики. Міжнародне розслідування підтвердило, що у цивільний літак влучили ракетою «Земля-повітря» з російського самохідного З Р К «Бук» за наказом Ігоря Стрілкова-Гіркіна. Того ж дня він сам у соцмережі ВКонтакті заявив, що у районі Тореза збили Ан двадцять шість і назвав це, цитую, «пташкопадом». Та щойно з'ясувалося, що борт був цивільним, а рейс міжнародним, бойовики відкликали своє зізнання, натомість почали звинувачувати в авіатрощі українське П П О. дві тисячі двадцятого року окружний суд Гааги оголосив вирок. Винними у справі визнали трьох людей, з-поміж яких і Гіркін. Разом із поплічниками його заочно засудили до довічного покарання та відшкодування родичам загиблих шістнадцяти мільйонів євро. Новий оборонний союз у Європі. Велика Британія та Німеччина підписали безпрецедентну угоду про взаємну військову допомогу. Це відповідь на агресивну політику Росії та страх перед можливою відмовою Сполучених Штатів від зобов'язань у НАТО за президентства Дональда Трампа. Що передбачає договір та як Лондон, Берлін та Париж вже готуються до війни з московськими агресорами, Софія Жилінська розповість.
Під англо-німецькою історичною масштабною угодою, яка зобов'язує країни боронити одна одну у разі збройного нападу, підписалися прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
І я розглядаю договір як свідчення близькості наших відносин у їхньому нинішньому стані, сили наших амбіцій, сили наших спільних зусиль, але також як заяву про наміри, заяву про наші амбіції. Тож це справді історичне підписання історичної угоди.
Я радий, що нам вдалося досягти угоди. Це дасть, зокрема, молодому поколінню можливість краще познайомитися з обома країнами. Це також забезпечить гарну основу для подальшого розвитку наших відносин у найближчі роки та десятиліття. Ще раз я щиро вдячний і пишаюся тим, що ми можемо зробити це разом сьогодні.
За інформацією джерела Bloomberg, ця угода відповідає одразу на два виклики – дедалі агресивнішу політику Кремля та великі побоювання щодо другого президентства Трампа. США можуть відмовитися від виконання статті п'ять НАТО, за якою напад на одного члена Альянсу вважається нападом на всіх.
За словами високопоставленого німецького чиновника, обіцянка взаємної оборони – це реакція на чимраз агресивнішу Росію. Водночас це не має на меті замінити принцип колективної оборони, що лежить в основі основоположного договору НАТО, відомого як стаття п'ять.
Німеччина, яка історично була стриманою у військових питаннях, тепер радикально змінює позицію. Міністр оборони Борис Пісторіус чітко заявив, німецькі солдати готові вбивати росіян у разі нападу.
Якщо стримування не спрацює і Росія нападе, чи це станеться? Так, але я б радив вам просто поїхати у Вільнюс і поговорити з представниками німецької бригади, які там перебувають. Вони точно знають, що їм робити.
Новий договір не скасовує зобов'язання у межах НАТО, але, по суті, створює двосторонній безпековий альянс, де Велика Британія – один із головних гарантів, Лондон – ядерна держава, а Берлін – під американською ядерною парасолькою, але без власної зброї стримування.
Для Німеччини оборонний елемент є особливо важливим, оскільки Велика Британія разом із Францією є однією з двох ядерних держав Європи. Німеччина не має власних ядерних боєголовок, але користується захисною парасолькою, яку США розгорнули над континентом.
Крім оборонного пакету, сторони домовилися створити далекобійну ракетну систему Deep Precision Strike. Виробництво триватиме до кінця десятиліття і стане поштовхом для посилення оборонного сектору Європи.
Дальність її польоту становитиме понад дві тисячі кілометрів і допоможе розвивати оборонні сектори Великої Британії та Європи завдяки значним промисловим інвестиціям.
Зараз Франція, Велика Британія та Німеччина фактично формують нову антиросійську вісь у Європі. Водночас у Парижі Росію вже офіційно визнали головною загрозою до дві тисячі тридцятого року. Та вперше закликали до всеохопної мобілізації, а також оголосили про безпрецедентне посилення армії. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
вісімнадцятого пакету санкцій Є С проти Росії досі немає. Чергове голосування провалилося через вето Словаччини та Мальти. Братислава не хоче відмовлятися від російського газу, навіть попри фінансові та юридичні гарантії від Єврокомісії. Валетта же проти зниження цінової стелі на нафту. У чому цінність енергоносіїв агресора і як розв'язати цю ситуацію, розповість Анна Басова.
But as always, we have to remind that.
Про санкції як додатковий тиск на Росію та інструмент примусу Путіна до переговорів. До такого закликають країни коаліції охочих, передусім британський прем'єр-міністр Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон. Усі наголошують саме на міжнародній координації.
Узгодження нових пакетів обмежень від Великої Британії, Є С і, очевидно, сенаторів С Ш А стане переламним моментом, адже йдеться не просто про новий пакет санкцій, а щось, що може повністю зупинити російську економіку та повернути росіян за стіл переговорів.
Саме таким мав стати вісімнадцятий пакет санкцій Євросоюзу, який у Брюсселі представили ще десятого червня. Обмеження боляче би вдарили по російських банках і енергетиці, адже Європа мала на меті заборонити будь-які транзакції для північних потоків, заблокувати експорт товарів подвійного призначення та зменшити граничну ціну на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Проти ініціативи традиційно висловилися європейські друзі Кремля – Угорщина та Словаччина. Остання, зокрема, вимагає гарантій для себе у разі повної відмови від кремлівських енергоносіїв.
Ми хочемо політичних зобов'язань і гарантій від партнерів та Єврокомісії. Це питання має стати спільною європейською проблемою, а не тиснути лише на плечі Словаччини.
І в Брюсселі словаків почули та взялися розробляти ті самі рятівні заходи, без яких уряд Фіцо категорично відмовлявся підтримувати новий санкційний пакет. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн особисто підписала листа, в якому гарантувала Братиславі так званий механізм аварійного гальма – комплекс дій на випадок різкого стрибка цін чи перебоїв із поставками у період відмови від російського блакитного палива. А ще юридичну допомогу, якщо Москва вирішить судитися за передчасно розірвані угоди. Попри конфіденційність кореспонденції, Фіцо оприлюднив листа у соцмережах і разом із ним свою відмову.
Урядова коаліція відхиляє безглузду пропозицію Європейської комісії щодо припинення поставок російського газу з дві тисячі двадцять восьмого року. Найкращим виходом із ситуації було би зробити для Словаччини виняток, що дозволило б нам виконати контракт із «Газпромом» до його завершення у дві тисячі тридцять четвертому році.
Нова і поки що крайня спроба ухвалити вісімнадцятий пакет укотре провалилася. Найзапекліші противники – все та ж Словаччина та Мальта.
Uh, Russia's uh, bomb bombing campaign has reached record levels.
Російські бомбардування сягнули рекордних рівнів. Також вони використовують в Україні заборонену хімічну зброю.
Uh, and we see uh, increasing use of banned uh, chemical weapons by Russia in Ukraine.
Це все демонстрація того, що Росія миру не хоче. І Є С планує ухвалити один із найжорсткіших пакетів санкцій.
Uh, all this shows that Russia does not want peace.
Тому мені дуже сумно, що згоди знову не було досягнуто.
And in response, E U is set to approve one of its toughest sanctions package.
Минуло вже два місяці.
Упертість Братислави, пишуть автори видання «Євроньюз», може невдовзі піти врозріз із новою зовнішньою політикою Дональда Трампа, який пообіцяв запровадити, цитую, найсуворіші санкції проти Росії та всіх, хто купує її енергоносії, якщо перемир'я не досягнуть за п'ятдесят днів. Мальту же відсутність російського газу влаштовує. Не згодні там зі зниженням цінової стелі на нафту, адже судноплавство – ключова галузь для економіки острова. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Херсонщині розпочався сезон кавунів. Попри війну, складні погодні умови та брак робочих рук, місцеві фермери вирощують баштани на звільнених територіях і вже зібрали понад пів тисячі тонн. Репортаж Єлизавети Кротик.
Ось кавун вже готовий до збирання, йде процес завантаження в автомобілі, і він поїде по Україні.
Фермер Дмитро Ільяш цього року вперше спробував вирощувати на своїх полях баштанні культури. Рік видався непростий. На врожайність вплинула погода, а ще через війну у господарстві бракує робочих рук.
В першу чергу це люди. Люди, дуже багато треба людей, от, їх не вистачає за двадцять років, навіть от там, хто каже, за тридцять років, то такої холодної весни не було ще. От, а в цьому році ми спробували, і там у нас завжди якось так складнощі за складнощами, і от в цьому році ще й дуже погані погодні умови. Ну, то холод, то приморозки, то вітри, воно тут накривалось, роз-, розкривалося, ну, дуже важко.
Позначається на роботі безпекова ситуація. Ферма розташована неподалік лінії фронту. Часто тут літають ворожі дрони. До Великої війни Дмитро з родиною жив і працював на Херсонщині. Після окупації були змушені виїхати, аби зберегти життя.
Вже активно прийшли і почали, так сказати, вимагати. Е, з-, сказали, що будуть денац-, денаціоналізувати, чи як чи націоналізувати, відбирати, ну, там, техніку. Все, що не було, там, якби, не було переоформлено на них, вони казали, що вони будуть. І щоб цього не бачити, то я виїхав.
Одразу після деокупації фермер повернувся і поступово відновив роботу. Нині перші зібрані кавуни відправляє по всій Україні.
Місцевий ринок, приїжджають невеликі автомобілі, вантажаться. І також наш кавун продається по Херсону, по Миколаєву.
А зараз вантажиться і поїде вже десь на Західну Україну, на Центральну Україну. Спробують наших херсонських кавунів.
Баштан зайняв п'ять гектарів, на ньому шість сортів, від ранніх до пізніх. Дмитро планує отримати понад двісті тонн врожаю.
На цей кавун вже покупців більше, ніж на той. Вони вже хочуть темненького, бо тим ринок дуже насичений. Він має рожеву м'якоть, а це яскраво червону. Сорт Марісто.
Цьогоріч херсонський кавун продають по одинадцять гривень за кілограм. Порівняно з минулим роком ціна нижча, каже фермер. Кожен вирощений ним екземпляр отримує особливу наліпку якості.
Ось як маркетинговий хід, моя дружина зробила таку наліпку, таку етикетку, щоб нас бачили, нас чули. Ось такі херсонські кавуни, справжні херсонські кавуни ростуть тут на Херсонщині, ми їх вирощуємо і будемо реалізовувати. Будемо старатися, щоб вся Україна спробувала херсонських кавунів.
Більше ніж пів тисячі тонн кавунів уже зібрали місцеві аграрії. Завершити сезон планують у кінці вересня, щоб попри обстріли, заміновані поля та примхи погоди, баштані з Херсонщини були на українських прилавках. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, а за мить до марафону доєднується Олексій Фадєєв, і у нього нові подробиці щодо надання Україні нового П П О. Колего.
Дякую, Анастасія. Так, дійсно будемо говорити і про постачання перших нових комплексів «Петріот». Будемо мати ексклюзиви з Вашингтону. У нас буде гість у студії. Словом, не пропустіть.
п'ятдесят днів на мир. Що означає заява Трампа для України, Росії та США?
Я хочу зупинити вбивство людей у російсько-українській війні.
Чи отримаємо ми достатньо зброї та чи зможемо захистити небо? Чи піде Кремль на ультиматум або ж навпаки піде в наступ? І що отримає сам Трамп? Шанс врятувати імідж після відвертої симпатії до Путіна чи нову хвилю критики? Кадрові ротації в українському уряді. Хто втратив міністерське крісло, хто пішов на підвищення, яких міністерств більше не існує і чого очікувати від нового Кабміну протягом найближчих ста днів. Прогнози експертів та розмови у кулуарах парламенту. Ціни вгору, а прожитковий мінімум на місці.
Прожитковий мінімум має бути як мінімум в два рази більше у порівнянні з тим, що зараз закладається в бюджет.
п'ять грамів сала та одне яйце на два дні. Що ще входить у споживчий кошик та чи будуть його змінювати? Про все найважливіше сьогодні у випуску «Єдині головне».
Ми боремося за країну рівних можливостей.